Десь далеко пролунав крик, а хвилин за двадцять повернувся Матвій. У нього була відірвана рука, відвисла щелепа трималася на сухожиллях. Від одягу залишилися лише закривавлені лахміття. Ні, я не стану таким, замотав головою Валентин. Я таким не стану, ні в якому разі. Він стиснув кулаки, спрямував погляд у небо і вимовив, ніби звертаючись до зірок. Не стану, не стану. Замовкни, прошипіла Ганна. І без твоїх криків гидко. Губи Валентина затремтіли. Я не стану таким, повторив він з натиском, немов благаючи йому повірити. Матвій зайшов у будівлю, а коли вийшов, на ньому був смугастий светр і кепка. У руці він тримав невеликий стос газет. Федір подумав, що цьому хлопцеві більше ніколи не знадобляться окуляри. Думка була несподіваною і настільки абсурдною, що ледь не викликала регіт. Він зціпив зуби, розуміючи, що якщо зараз засміється, це стане останнім кроком до божевілля. Матвій, погойдуючись, наче п'яний, підійшов до кіоску, зайшов в нього і сів на стілець. Продавець газет, вимовила Ганна. Матвій став частиною цього світу. Федір підкинув у багаття дров, а потім сталося несподіване. У будинку загорілося світло. Усі підбігли до вікон, побачили хлопчика років семи з рудим кудлатим волоссям. На ньому була картата піжама і пухнасті сині капці. Позіхаючи, він зайшов у кухню, діловито налив воду в чайник, поставив його на плиту та увімкнув конфорку. Ганна постукала по склу. Гей, хлопчику! Він знову позіхнув, потім сонно подивився на людей за вікном і мляво помахав рукою. Хлопчику, ти чуєш нас? Вигукнула Ганна.
Звісно, чую.
Відповів він невдоволено. Його голос дивним чином долинав з боку вокзалу, ніби там були приховані гучномовці.
І не потрібно кричати.
Хто ти? Запитав Федір.
Мене звати Гришко, і це моє місто. Ну, не зовсім поки що місто, але скоро тут будуть і цирк, і колесо огляду, і справжнісінька ракета. Багато чого буде.
Ганна видавила посмішку. Здрастуй, Гришко. Рада з тобою познайомитися. Ми всі раді. Може, ти впустиш нас у будинок? Хлопчик насупився.
Ага, хитренька яка. Я вас впущу, а ви мені погано зробите. Усі люди злі, ви теж.
Ні, Гришо, ні, мотнула головою Ганна. Я тобі обіцяю, ми не завдамо тобі шкоди.
Брешеш!
У його очах блиснув гнів.
Ви злі! Ви зламали мого поліцейського, і тепер він зовсім зіпсований.
Але ж він напав на нас.
Поліцейський робив те, що мав робити. Ви самі в усьому винні. Ви такі самі, як ті погані люди, від яких ми з мамою ховалися і тікали.
Ганна притиснула долоню до скла. У погляді з'явилося співчуття. Будь ласка, розкажи нам про тих поганих людей. Вона явно намагалася налагодити контакт. Валентин дивився у вікно з ненавистю. Його ніздрі роздувалися, як у загнаного коня. Федір немовби відчув, що бородань ось-ось зірветься, почне кричати, психувати, а тому поспішив припинити цей порив. Якщо я хоч слово від тебе почую, сильно пошкодуєш, затямив. Угу, буркнув Валентин, відвернувшись. Гришко, розкажи нам, що трапилося з тобою і твоєю мамою. Хлопчик склав руки на грудях, стиснув губи, і це виглядало б кумедно, якби не обставини. Будь ласка, наполягала Ганна.
Ну добре, розповім.
Хлопчик розслабився, вийняв із шухляди чашку і поставив її на стіл.
Ми з мамою особливі, тому злі люди хотіли нас спіймати, щоб зробити боляче. Мама сказала, що якщо вони нас спіймають, то відвезуть у страшне місце, де встромлятимуть у нас голки, битимуть струмом, а потім розпилять голови, щоб вивчити наші мізки. Ми постійно тікали і ховалися. Мама весь час шукала дорогу сюди, у безкрайній ліс, але не могла знайти. Вона завжди знала про цей ліс, бачила його у вісні і про рогату королеву знала.
Закипів чайник. Гриша поклав у чашку чайний пакетик та залив водою. Потім дістав із буфета банку варення, плетений кошик із печивом і поставив усе це на стіл. Федір і Ганна терпляче чекали, а Валентин нервово переминався з ноги на ногу. Гриша сів за стіл, підсунув до себе чашку і продовжив.
Мама таки знайшла дорогу, але й злі люди нас знайшли. Вона штовхнула мене на дорогу і закричала: «Біжи, біжи!» І я побіг. А мама... Я не знаю, що сталося, але дороги назад уже не було. Двері зачинилися. Мама там залишилася. Вона не встигла. Я довго, дуже довго йшов у темряві. Страшно було і холодно. А потім я опинився в лісі, поруч із королевою.
Хлопчик усміхнувся.
Вона велика і красива. У неї роги, як у оленя. Королева тут найголовніша. Їй служать усі лісові чудовиська.
Гриша подув у чашку, зробив ковток, з'їв ложку варення і печиво. Було виразно чути, як він плямкає і прицмокує, немов поруч із ним був потайний мікрофон, через який у зовнішній світ транслювалися всі звуки. Розкажи нам про королеву. Не витримав Федір. Він усією своєю суттю відчував, як спливає їхній час, секунда за секундою. Допивши чай, Гриша відніс чашку в мийку, пройшов у вітальню, взяв зі столу великий альбом для малювання, відкрив і з гордістю продемонстрував барвисту картинку.
Ось вона яка, королева.
На аркуші була зображена жінка з довгим зеленим волоссям, круглими червоними очима і великими гіллястими рогами. Хлопчик, безумовно, дуже старався, малюючи її, приділив увагу й довгим віям, і нігтям, і візерункам на сукні.
Королева хороша.
Заявив він.
Вона все для мене робить, усе, що забажаю. Я захотів, щоб у мене було своє місто, і королева його побудувала. Ну, не зовсім ще побудувала, поки що тільки вокзал. Але скоро тут буде багато чого. І люди. А то що це за місто без людей?
Він відкрив сторінку, на якій були зображені будівля з написом «Вокзал» і усміхнені чоловічки.
Ми з мамою одного разу були на такому вокзалі. Я пам'ятаю і двірника, і поліцейського, і тітоньку, яка пиріжки продавала. Ми купили в неї пиріжки з повидлом і з м'ясом. Дуже смачні. А ви чому не їли пиріжки та морозиво?
Ганна знизала плечима. Злякалися. Гриша махнув рукою.
Не бійтеся, пиріжки та морозиво справжнісінькі та смачні. Їх зробила королева. Вона вміє робити все. Скоро такий цирк мені побудує. Найкращий цирк у світі. І там буде дуже багато клоунів. Їх королева сюди на наступному поїзді привезе, як вас привезла. А ще вона побудує колесо огляду. Ми з мамою на такому каталися. Піднялися високо-високо.
Він продемонстрував малюнок із будівлею, на якій великими літерами було написано «Цирк», а над будівлею височіло колесо огляду. А ще на малюнку були клоуни. Дуже багато клоунів із червоними носами і в різнокольоровому одязі. Виходить, це королева нас сюди привезла?
Звичайно, адже це її поїзд. Вона вас вибрала, сказала, що ви всі дуже сильно втомилися і що вам тут буде набагато краще.
Але нам тут не краще. Подивися, що стало з іншими пасажирами. Вони мертві.
Хлопчик жбурнув альбом на стіл, тупнув ногою.
Не треба так говорити. Вони живі. Вони ходять і розмовляють. І клоуни в моєму цирку будуть живі й веселі.
Нам страшно тут, посилила натиск Ганна. Страшно і холодно. Упевнена, ті люди, що хотіли зловити вас із мамою, дуже злі. Але ми ж не зробили нічого поганого ні тобі, ні твоїй мамі. Обличчя хлопчика почервоніло, в очах заклубилося щось чорне. З-під лоба, дивлячись на Ганну, він процідив.
Усі люди злі. Так мама казала. А мама ніколи мене не обманювала. Це ви брешете. Ви, ви!
Він знову тупнув, і простір здригнувся, немов під час землетрусу. Посипалися бурульки з карниза вокзалу, сколихнулися гілки ялин, звільняючись від снігових шапок.
Ви усе брешете!
Голос хлопчика був подібний до грозового гуркоту. Він уже не був схожий на дитячий. Федору здавалося, що якщо хлопчисько тупне ще раз, земля розколиться на частини. Але ні, не тупнув. Насупившись, Гриша сів за стіл, розкрив альбом на порожній сторінці, узяв олівець і почав малювати, усім своїм виглядом показуючи, що розмову закінчено. Дев'ять осіб, прошепотів Валентин. Він зачерпнув долонею сніг і почав його їсти. Щось не так, щось не сходиться. Я порахував. На малюнку дев'ять, а не десять. Тоді де ще один? Федір і Ганна повернулися до багаття, підкинули у вогонь уламки меблів. Розмова з Гришею дала відповіді на багато запитань, але не вказала шлях до порятунку. Нам потрібно якось до нього достукатися, зітхнула Ганна. Це єдиний варіант.
Я все чую.
Пролунав голос хлопчика.
Я навіть чую, як ви дихаєте, як бородатий дядько скрипить зубами. І не потрібно стукати, я все одно двері не відчиню.
Федору хотілося відповісти йому різко, але вчасно зупинився. Це тільки погіршило б ситуацію. Валентин ходив взад-вперед, повторюючи слова про дев'ять осіб на малюнку. Іноді він зупинявся, зосереджено тер пальцями скроні, а потім знову починав ходити і бурмотіти. Дев'ять осіб. Чому їх на малюнку тільки дев'ять? Ганна пройшла до будівлі вокзалу, вийшла з двома пиріжками, один з яких простягнула Федору. Скажи, будь ласка, Гришко, а ми точно не отруїмося, якщо з'їмо ці пиріжки? Запитала вона.
Ні, не отруйтеся.
Холодно відповів хлопчик.
Їжте.
Ти нас не обманюєш?
Я завжди кажу тільки правду, як мама.
Це добре, схвалила Ганна. Був би злий, як ті люди, що полювали на тебе і твою маму, ти б не пропонував нам пиріжки. Я рада, що познайомилася з тобою. Федір здивувався її витримці. Напевно, зараз вона боролася з негативними емоціями, з гнівом щодо жорстокої дитини, через яку семеро людей перетворилися на мерців. Боролася, але продовжувала домагатися його прихильності, терпляче граючи роль підлабузниці. Ганна рішуче, ніби доводячи, що повністю довіряє хлопчикові, відкусила шматок від пиріжка, прожувала та проковтнула. Ух ти! Дуже смачно, Гришо. І з повидлом. Моя мама точнісінько такі самі пиріжки пекла. Федір наслідував її прикладу. Так, дійсно було смачно, хоча з голоду все здається вишуканим делікатесом. Ганна доїла пиріжок, витерла долоною губи. А знаєш, Гришо, ми з тобою схожі.
Це як?
Здивувався хлопчик. Мене в дитинстві теж злі люди ображали. Я знаю, що це таке, коли всі дивляться на тебе як на виродка. Я теж була особливою, і тільки мама мене захищала. Федір був упевнений, що все це вона вигадала для користі справи. Залишалося лише сподіватися, що хлопчина не відчує фальші. Я, як і ти, ненавиджу злих людей, продовжила Ганна. Дуже б хотілося, щоб таких людей взагалі не було.
І я їх ненавиджу.
Буркнув Гриша.
Колись я стану таким сильним, що повернуся і всіх їх вб'ю. Вони повзатимуть переді мною на колінах і проситимуть вибачення. Але я їх не пробачу. Ні за що. Усіх уб'ю.
Злі люди на це заслуговують. Вимушено погодилася Ганна. Якби ми могли повернутися в наш світ, ми б теж стали карати злих людей. Федір напружився, розуміючи, що вона ступила на небезпечну стежку. Гриша довго мовчав, потім відповів.
Ви це говорите тільки для того, щоб я вас відпустив. Я не дурний.
Ні, ні, звичайно ж ти не дурний, поспішила запевнити Ганна. Ти чудовий, розумний хлопчик. Просто це несправедливо, що королева обрала нас. А знаєш, ми могли б стати твоїми солдатами в нашому світі. Що скажеш? Ти ж хочеш, щоб у тебе були власні солдати для боротьби зі злом?
Ну, напевно, хочу.
Зацікавився Гриша. Ти про це подумаєш? Губ Ганни торкнулася усмішка. Я тобі обіцяю, ми станемо хорошими солдатами. Найкращими. І я обіцяю, із запалом сказав Федір, відчуваючи іскру надії.
Я подумаю.
Відгукнувся хлопчик.
Солдати мені потрібні.
Ганна притиснула палець до губ, даючи Федору зрозуміти, що тепер краще мовчати, адже навіть одне необережне слово могло схилити чашу терезів не туди, куди треба. Їм залишалося лише чекати, якою буде відповідь Гриші, відповідь, від якої залежало життя. Час минав. Федір не підозрював, що очікування може бути настільки тяжким. Так, мабуть, почуваються засуджені до страти, які боязко сподіваються, що в останній момент їх помилують. Валентин підійшов до багаття, сів навпочіпки, знову й знову повторюючи: «Дев'ять, дев'ять, дев'ять». Судячи з відстороненого погляду, бородань повністю занурився в себе. Він був схожий на тих, хто вже став частиною цього місця. «Щось мені ще пиріжків захотілося», – заявив Федір. Просто стояти і чекати йому стало нестерпно. «Піду сходжу». Ганна посміхнулася. «Візьми мені один. З картоплею». Федір відзначив, що посмішка її була невимушеною. У ній відчувалася радість. Радість людини, переконаної, що весь цей кошмар скоро залишиться в минулому. Ганна вірила, і очікування відповіді хлопчиська її, схоже, не обтяжувало, бо вона не мала сумнівів. Тверда віра в успішний результат була не тільки в усмішці, а й в очах, у рисах обличчя. Ніжно торкнувшись руки Ганни, Федір пройшов у будівлю. Тут було все як раніше. Мертвий поліцейський мляво бив стіну, мертві жінки монотонно пропонували товар, мертвий музикант водив смичком по струнах. Місцеве населення, моторошні іграшки ненормальної дитини. У голову раптом просочилося питання, яке Федір намагався не підпускати вже тривалий час. А яку роль хлопчисько приготував йому? Ні, відповіді знати не хотілося. Він узяв пиріжки і подумки, повторюючи «ми виживемо», вийшов на вулицю. Усередині в нього все похолоділо, пиріжки випали з рук. Ганна лежала біля багаття. Валентин тікав у бік платформи.
Він злий! Він злий!
Пролунав голос Гриші.
Бородатий дядько злий!
Федір кинувся до Ганни, упав перед нею на коліна. Вона хрипіла, з рота лилася кров, в очах горіло питання «За що?». З шиї стирчала бурулька, яка розірвала яремну вену. «Дев'ять!» – вигукнув Валентин, віддаляючись. «Дев'ять! Дев'ять!» Він підбіг до двірника, вирвав із його рук лопату. Ударом ноги зламав її і помчав далі, стискаючи в кулаці уламок держака.
Федір висмикнув бурульку з шиї Ганни, притиснув долоню до рани, марно намагаючись стримати потік крові. Язиком крутилися слова «все буде добре», але він не міг вимовити їх вголос, бо це була брехня, бо нічого доброго хай йому грець уже не буде. Ганна вмирала. Жінка, яка дала собі зарок боротися до кінця, яка жодного разу не втратила надії, тепер помирала. З усього, що сталося за останню добу, це здавалося Федору найнеймовірнішим і найжахливішим. Йому хотілося кричати, вити від власного безсилля, від нестерпного бажання, щоб час повернувся назад, хоча б на кілька хвилин. Ну навіщо він залишив Ганну наодинці з цим психом? Навіщо? Вона підняла голову і промовила, захлинаючись кров'ю. «Живи». На це пішли останні сили. Повіки закрилися, дихання припинилося. Федір підняв погляд до неба, подумки проклинаючи ці зірки, весь цей світ. А потім накотила така злість, що перед очима постала червона пелена. Він піднявся, стиснув кулаки і закричав: «Уб'ю, тварюка!»
Убий, убий!
Підтримав Гриша.
Я не хочу, щоб бородатий залишився останнім. І не хочу, щоб він був у моєму місті.
Різко видихаючи пару, Федір кинувся до платформи. У ньому не залишилося жодних емоцій, крім люті. Валентин має здохнути. Ось яка була тепер його єдина мета, перед якою тьмяніло навіть бажання вижити. До болю в яснах, зціпивши зуби, він стрімко перетнув майдан. Валентин, тремтячи всім тілом, стояв на верхній сходинці сходів, що ведуть на платформу. Перед собою він, як спис, тримав держак лопати. Я, я повинен був це зробити. Його голос зірвався. На малюнку хлопчиська дев'ять осіб. А де десятий? А десятий тут не залишиться. Він виживе і поїде. Я десятий. Я! Прошу, дай мені тебе вбити. Я повинен вижити. Федір піднявся сходами, стискаючи і розтискаючи кулаки. Він не раз задавався питанням, чи вистачило б у нього духу вбити людину, якщо того вимагатимуть обставини. Тепер відповідь була однозначною. Валентин закричав і завдав удару, потім ще одного. Федір не відчував болю, лють поглинала його. Перехопивши держак, він висмикнув його з рук бороданя.
Бий, бий!
Волав Гриша, і Федір почав бити.
Зі звіриним оскалом дивлячись, як Валентин упав, як намагався відповзти. Держак зламався, у хід пішли ноги. Будь ласка, не вбивай! Вбивця Ганни корчився на снігу, видаючи жалібне скиглення і благаючи не вбивати його. Але Федір чув лише стукіт крові у скронях. Увесь всесвіт для нього звузився до крихітної ділянки платформи. Після потужного удару каблуком по горлу Валентин ціпнувся і затих.
Його більше немає.
Вигукнув Гриша.
Він здох, і я не стану робити його мешканцем міста.
Ганна заворушилася біля багаття, незграбно піднялася і побрела до дверей вокзалу, залишаючи за собою червоні плями на снігу. В її очах не було життя. Федір схопив Валентина за волосся, притягнув до краю платформи і скинув на рейки перед локомотивом. Лють почала відступати, змінюючись гіркотою і моторошною втомою. У душі ширилася порожнеча. Тепер він зрозумів, що відчував Матвій, йдучи стежкою назустріч загибелі. Більше нічого не хотілося, навіть порятунку. Зробивши глибокий вдих, Федір опустився на коліна, зачерпнув долонями сніг та занурив у нього розпечене обличчя.
Бородатий мав рацію.
Сказав Гриша.
Останній має сісти в поїзд. Так із самого початку вирішила королева. Вона сказала, що найсильніший, той, хто протримається до кінця, сяде в поїзд і поїде.
Федір відсторонив долоні від обличчя і вимовив із сумом. Найсильнішою була Ганна і найдостойнішою.
Вона не була.
Заперечив хлопчик.
Вона є. Подивися на неї, з нею все добре.
Ганна вийшла з будівлі вокзалу. Перетнула майдан, піднялася на платформу і стала біля дверей третього вагона. Їй пасувала залізнична форма, нехай навіть просочена кров'ю вище грудей. Це вже не вона, хлопче, зітхнув Федір. Її тут більше немає. Тут немає нікого, хто приїхав цією електричкою. Тут тільки порожні оболонки. І я.
Мені не подобаються твої слова.
З образою в голосі сказав Гриша.
Їдь. Візьми квиток у касі і їдь. А я чекатиму на інший поїзд з людьми, які стануть клоунами.
Над лісом з'явилася бліда світанкова заграва, погасли ліхтарі. Федір встав і вирушив до вокзалу.
Касирка видала йому квиток, з яким він повернувся на платформу. Ганна квиток забрала, після чого відчинилися двері вагона. «Скажи, хлопче, ти відпустив би нас з Ганною?» – запитав Федір.
Ти справді хочеш це знати?
Ні, мабуть, ні. Він зайшов у вагон, сів біля вікна. Ганна спустилася з платформи, вийшла на майдан. Свою коротку роль вона зіграла. Скоро до неї приєдналися інші пасажири. Навіть безокий поліцейський примудрився виповзти на вулицю. Вони стали в ряд. Варя, Матвій, касирка, двірник, продавчиня пиріжків, музикант та Ганна. На ганку будинку з'явився Гриша. На ньому були валянки, сіре пальто з чорним коміром і хутряна шапка. Він спустився сходами, розпростер у різні боки руки. Тієї ж миті все навколо затремтіло. Пролунав глухий скрегіт, немов у надрах землі запрацювали якісь величезні механізми. Протилежна від платформи велика ділянка лісу просто розчинилася в стиглому ранковому повітрі, як міраж. Замість неї з'явилася красива будівля з колонами і вивіскою «Цирк» над широкими фасадними сходами. Хлопчик змахнув руками, ніби диригуючи, і за будівлею на тлі світанкового неба почало проявлятися велетенське колесо огляду. Злегка погойдувалися сотні червоних кабінок. По контуру всієї конструкції блимали різнокольорові вогники. Тепер це місце було готове до прибуття чергових пасажирів, до нового населення. Федір подумав, що рогата королева, напевно, вже вибрала кандидатів. Тих, хто зневірився, тих, кому скоро доведеться випробувати дикий страх, і в живих серед них залишиться лише один. Як за командою губи мерців скривилися в неприродних усмішках. Вони підняли руки, почали махати долонями, прощаючись. Федір відчув щемливу тугу, очі запекли від сліз. Йому не хотілося дивитися на ці бездушні ляльки, але він не в силах був відвести погляд. Електричка рушила, перетворивши тіло Валентина, що лежало на рейках, на купу м'яса і кісток. За вікнами пролітали засніжені дерева. Притулившись скронею до холодного скла, Федір заплющив очі. Він був упевнений, що цей поїзд не привезе його в рідне місто. Попереду будуть ще станції, на яких доведеться боротися за життя. Такий уже цей світ. Але він зробить усе, щоб не загинути. Ганна сказала йому «живи», і він житиме. За неї, за всіх, хто згинув на першій станції.